Всім привіт! Сьогодні у нас в музеї цікава подія, присвячена 112-річчю запуску першого автобусного маршруту в Києві, <clears throat> а також появі першого автобуса в Києві. І сьогодні ми в музеї влаштовуємо таку собі автобусну двіжуху. Що я маю на увазі? Значить, будемо слухати, як працює двигун в Ікарусі, як працює двигун в Ліазі. Послухаємо, як дзвонять пляшки. Ось, відкриємо пазік, покажемо, як він влаштований всередині. Пазік у нас незвичайний. Це пазік звукопідсилювач. Каву нам сьогодні наливає Ленібас, той самий легендарний лондонський автобус. А також особлива фішка, ми сьогодні будемо кататися на автобусах і будемо кататися аж на двох автобусах на вибір. Це ЛАЗ 695N і ЛАЗ 42021. Теж такий динозавр, можна сказати. Так що, ну, звісно, сьогодні погодка така собі, якийсь дощик іде. Ну, я думаю, це ніяк не завадить фанатам автобусної теми прокатитися на своїх улюблених автобусах. Ну, коротше, зараз під'їжджаю на базу, ще, в принципі, все почнеться через 1,5 години, так що все вам покажу, розкажу, як це буде. Дивимось. Так, у нас тут проходить підготовка. Ленібус вже працює. 42021 паркується на своє місце. Автобус цей приїхав з Дніпра. Ну, приїхав як приїхав. Його купив наш товариш собі в колекцію. Автобус ще не реставрувався, не фарбувався. Такий. Тут у нас Ікарус 250, в який можна буде зайти в салон, побачити, як там. А наш Ліаз, який ми будемо заводити, щоб послухати, як він працює. В салон поки що, на жаль, заходити сенсу нема, бо салон у нас на реставрації. Так, і зараз ще 695-й лазик сюди під'їде.
Так, це Олександр, власник цього чудового лаза.
Добрий день.
І зараз він трошки нам розкаже його історію, як він з'явився, звідки він.
Та з чого він з'явився? Колись, ну, якби автобуси давно цікавлять, якби і автобусна тема давно цікавить. І він з'явився в той час, коли їх іще дуже багато продавалося, притом вони продавались по принципу один дешевший від іншого, продавці готові були якби чуть ли не по ціні металолома їх здавати. І підшукували варіант, який там був більш-менш живий, який був більш-менш в оригіналі. Взяли цього, і так сталося, що вони всі пропали після того. Фактично всі в один день пропали із продажу, і, напевно, вони вже більше ніколи там в широкому доступі не з'являться в продажі. Конкретно цей автобус працював на підприємстві Дніпра, тоді Дніпропетровська. Не пам'ятаю, як він називається, але в принципі можна буде підняти документи і подивитися. Працював як службовий транспорт. Зі слів людей, які нам його віддавали, він проїздив десь до початку 2000-х, можливо, навіть до кінця 90-х, як розвозка, а потім використовувався тільки там для якихось таких культурно-масових заходів, там поїздок на якісь заходи, там, чи організовані якісь там їхні конференції і так далі. Тобто зберігався він їх у гаражі. Автобус, в принципі, в заводському окрасі майже повністю, там за виключенням деяких елементів, і практично повністю в заводській комплектації. Тобто, який він був з заводу, такий він і зараз є. Звичайно, він по великому рахунку знаходиться в плачевному стані, але зараз такий час, що стоїть питання не то, що там їх реставрувати, а утримувати і зберігати. Ну, я дуже сподіваюся, що ми цю задачу виконаємо, і він в подальшому буде якби радувати і являтися гордістю нашої України, нашого автобусного виробництва.
А з Дніпра сам приїхав своїм ходом?
Да, звичайно, своїм ходом.
Своїм ходом, да, він приїхав?
При тому, що без жодної поломки ми влізли в таку авантюру. Ми закінчили реєстрацію десь біля 5-6 вечора, ну там під самий кінець МРЕО.
Угу.
Давай трошки проїдемо, а потім вирішили, та чому будемо спати лягати, давай потихоньку їхати. І ми реально серед ночі вже були у нас вдома в Лебедівці і доїхали без жодної якби поломки, без жодного цього.
Угу.
Заправили повний бак солярки і, в принципі, дуже класна, крута поїздка.
А давайте салончик глянемо.
Так, зараз я відкрию.
Відкривається.
Це автобус 92-го года, один із останніх уже.
Угу. Да, ну так, місце, в принципі. І ззаді такий підйом прикольний.
Да.
В ліазах навпаки вниз спускається, а тут наверх, ну, за двигуна.
Взагалі.
Таке місце позаду. Ну да, він такий в досить непоганому стані, насправді.
Та й концепція автобуса, як приміського, мені здається, досить така вдала, якби, і не найгірша.
Ну, цього ж не повинно бути, да? Це ж накопичувач, ну, площадка накопичувальна.
Так. Да. Це просто вже, напевно, на заводі поставили як бардачок для зберігання якогось барахлішка.
Угу. Ну да, йому ж багато людей не потрібно було возити.
Да.
І перегородка, да, мала бути.
Ні, перегородка, да, мала бути, і перегородка була, мені здається, такою досить недоліком цього автобуса, оскільки коли була перегородка, то тут дуже вузенький прохід був, от навіть видно, де вона мала б стояти.
Ну да, і от. Угу. А, це вона аж тут стояла, да?
Да. Це були водійські двері, да, а це були пасажирські.
Тобто, ну, вона перекривала. Угу.
Вони дуже вузенькі, мені здається, прохід був.
Ну да. Ну це по принципу Ікаруса намагалися робити, але, мені здається, не дуже вдало.
Да, десь щось підглядували, напевно.
Ну, пульт такий
Ні, все досить, в принципі, за виключенням рульової колонки, яка стоїть, на мій погляд, не дуже вдало.
цікавий. Угу.
Органи керування розміщені досить вдало і інформативно, скажімо, все під рукою, якби, і все можна дивитися.
Ну, мені здається, все ж таки за Ікарусом підглядали, правда?
<laughs> Да, 100%.
<laughs> По дизайну, по всьому, по концепції.
Його ж навіть прозвище було «Хочу бути Ікарусом, КДІ».
Ну да. Да, така машинка.
Так що, але я сподіваюся, що настане час, коли ми її відновимо, і вона буде, я ж кажу, окрасою автобусного ретро-руху України.
Да, не сумніваюся в цьому. Так, ну що, чекаємо. Чекаємо ще, поки під'їде 695 і починаємо щось. Так, ще один заїжджає. Експонат. Автобус працював на маршруті довгий час. Бачив життя, але і досі на ходу. В салоні він дуже живий. Так що і сьогодні він буде теж катати наших відвідувачів.
Дві хвилинки дав, вітаю на збор.
І Микола Сало, верніше Микола Сало і я зробили минулого року книгу про автобусний рух у Києві по довоєнному періоду.
Так, ну, все почалось.
Ми її ще раз черговий з задоволенням представимо, скажемо потихеньку, що ми працюємо над продовженням, адже як сніговий ком, знаєте, було багато дуже знайдено цікавого.
Поки йде лекція по історії автобуса київського, яку проводить Володимир Вінник, як співавтор книги.
Ну, зараз слово Миколі, а я потім розповім про дореволюційний автобус.
Про яку книгу йдеться зараз, я вам покажу.
Ось.
Доброго дня. Дякуємо, що ви зібралися в цей непростий час. Як ви знаєте, у нас в цьому місяці
Так. Зараз я вам коротенько покажу, що тут у нас тепер є. Значить, Рудмастер. Той самий пазик. Оці два красені будуть зараз катати людей. 250-й Ікарус і Ліаз. Ну, коротше, десь так. Зараз ми послухаємо історію і будемо кататись. Поки йде лекція, давайте я вам покажу книжку, про яку йде мова. Зараз я хочу підзняти книжку. Ось. 111 років автобусному руху та таксі Києва. Це видана вона в минулому році, так?
Да.
Да, і цю книжку можна купити в нашій сувенірній крамничці, де є багато всього дуже цікавого.
Цікаво.
А ось і співавтор. Володь, ну стань рядом з книжкою, <laughs> скажи привіт.
Угу. Ну, ви знаєте, як почали, як сніговий ком вже воно почало обростати, обростати, обростати.
Нові факти відкриваються.
Да, ти що? Да, таке, що полізли по архівах і таке знайшли, що мама дорога.
Так, перший під'їжджає на загрузку. Ну, як видно, користується популярністю автобусна тема.
Блін, треба було вам поїхати, антураж всередині зняти.
Так.
Разворот там возле заправки, да?
Так. Так, повертається наш автобус.
І зараз після нього буде 42021 їхати. Пішов на круг. І тут же під'їжджає наступний автобус. Зараз 695-й пасажирів висадить і вони пересядуть в цей. Прибув на посадку. Так. Прибув 695-й.
Только двигатель
Ганс.
Так, що, запускаємо, да?
Ну що, да, запускаємо. Да. Давно я такого не бачив. <laughs> З такими автобусами. Прикольно. Так, ну на цьому я думаю, теж прокачусь. Можна до вас?
Да, звичайно. Все як положено, зі стояками.
Ого. <laughs> Все як треба, да.
Ви скажіть, що може другий круг будемо робити, якщо там хтось не поміщається, тобто.
Та ні, наче всі влазять, ну всі ж хочуть одразу.
Ага, зрозуміло.
Ну так, щоб відчути атмосферу так по максимуму.
Ну да.
Все.
Все, да?
Да, наче все.
Ага,
Обережно двері зачинені. А, ще, да? Ще пасажири.
Да.
Ще пасажири. <laughs> Ну, десь я його бачив, цього пасажира.
Двері там нормальні, людей нема?
Нормально, зачиняємо. <laughs> Все, поїхали.
Трошечки.
Подергається, видно, руками.
А, нічого.
Тишина непривична, як для рейсового автобуса, як правило.
Ага. Да, все. 42021 поїхав на висадку теж. І буде чекати наступного пасажирів наступних. Так, ось у нас красунчик. Перші два рейси зроблено. Зараз всі бажаючі зможуть прогулятися по музею. Що, напевно, зробимо і ми, покажу вам трошки музей, і попити каву, і, в принципі, культурно відпочити. Да, це, звичайно, прикольно, і після цього я впевнений, що ми будемо більш активно розвивати автобусну тему в нашому музеї. Дивимось далі. Ще й на лазі. Це в нас вже третій рейс за сьогодні. Як бачимо, користується попитом. Зробили ще коло на 695-му. Ну і 42021 під'їжджаємо. Як видно, користується попитом. Це все діло. Так, лазик заїжджає з чергового рейсу. Прикольно все ж таки бачити їх живими на ходу. Хоч далеко вони і не в ідеалі, але все одно приємно, що ці машини ще живі.
А зараз, поки він паркується, я думаю, ми ще по плану заведемо Ікарус, а потім заведемо ще й Іліаз. І зараз я вам покажу, як це робиться. Пішли для початку в Ікарус. Наш ключеносець Ганс. Кожний поважаючий себе автобусник має собі мати в кармані квадрат. <laughs> Так, ну що ж, такий у нас салончик. Ех, зараз його спробуємо. Ну, точніше, як спробуємо. Спробуємо, по-любому заведемо. Так, розмикач маси. Бачимо, все засвітилося. Ну що, поїхали? Завівся? Так, включимо світло в салоні, здається, оцей. Да, точно. Бачите, працюють плафони денного освітлення. Абсолютно жива машина. Все працює. Так що, ну, на ньому ми сьогодні не катаємо. Сьогодні ми просто пускаємо людей в салон подивитися, що це таке. Так, ну давайте глянемо, що ж тут наш пазик. А пазик у нас незвичайний. Це ЗС-1000, агітаційний автобус, як ми бачимо. І він в досить пристойному стані, і він повністю комплектний. В принципі, ця вся апаратура в нього діюча. Це у нас апаратна. Позаду допоміжне приміщення, там додаткові колонки, кабелі, ну і все, що потрібно для його роботи. В принципі, це все повинно бути діюче. Що унікально, що цей автобус абсолютно не розбарахований. В пристойному стані, він на ходу і, ну, просто єдине, що не пробували це все ще запускати, але це було б дуже цікаво. Значить, з артефактів тут ось бачимо почесну грамоту за 90-й рік, що він обслуговував і радіфікував якісь змагання по велоспорту на шосе. Ось такий вже артефакт. Таке місце для водія.
Заводська табличка. Бачите, стан автобуса. Ну, видно, що це не маршрутний автобус, тому стан у нього дуже і дуже добрий. Так що завтра ще є нагода заглянути всередину і подивитися, як це все влаштовано. Ну і, звісно, окрім автобусів, ви можете побачити і всю нашу колекцію музею. Автомобілі, мотоцикли, іграшки, радіотехніка і таке всяке інше. Ця акція буде проходити ще завтра, тобто ще завтра ви зможете покататися на цих автобусах. Обов'язково приходьте, розкажіть друзям і приходьте до нас в гості. Побачимось!